Доброго ранку, друзі. Доброго недільного ранку. Дорога поетична родина, шановна українська родина. Сподіваюсь, що мене видно вам і чути. Поки що не бачу, чи є глядачі. Є, так. Є глядачі, слухачі, значить, ефір пішов. Добре. Доброго ранку всім ще раз. Ми вже по такій нашій добрій традиції розпочинаємо ранок поетичним читанням, поетичним волонтерством під назвою «Дякую за ранок». Хочу вкотре нагадати, що кожен з вас може взяти участь в поетичному волонтерстві. Кожен, хто пише вірші, кожен, хто читає вірші, хто любить поезію, а також кожен, хто волонтерить, і кожен, хто не стоїть осторонь, а допомагає нашим захисникам. Тому доєднуйтесь до поетичного волонтерства, до поетичного читання, пишіть в коментарях свої посилання на збори, а найголовніше, не забувайте донатити, бо саме заради цього був створений цей чудовий проєкт під назвою «Дякую за ранок». Сьогодні в нас 12 січня, і саме цього дня щорічно відзначається День українського політв'язня. Багато прекрасних, талановитих поетів прийшло цією важкою, тернистою дорогою життя і творчості. Але все ж не переставали писати. Одним із таких великих поетів є Василь Стус. І саме його віршем я хочу розпочати сьогоднішнє поетичне волонтерство.
О, земле втрачена, явися бодай у зболеному сні, і лазурово простелися, пролийся мертвому мені, і поверни у дні забуті, росою згадок окропи, віддай усеблагій покуті, і тихо вимов: лихо, спи. Сонця клопочуться в озерах, спадають гуси до води, в далеких пожиттєвих ерах мої розтанули сліди. Де сині ниви в сум пойняті, де чорне вороння лісів, світання тіні пелехаті над райдугою голосів, ранкові нашепти молільниць, де плескіт крил і хлюпіт хвиль, і солодавий запах винниць, як гріх, як спогад і як біль. Де дня розгойдані тарілі, мосянжний перегуд джмелів, твої пшеничні руки білі над безберегістю полів, де коси чорні на світанні і жаром спечені уста, троянди пуп'янки духмяні, і ти, і грішна, і свята. Де та западиста долина, той приярок і те кубло, де тріпалася лебединя, туге ламаючи крило, де голубів вільготні лети і бризки райдуги в крилі? Минуле, озовися, де ти? Забуті радощі, жалі. О, земле втрачена, явися бодай <clears throat> у зболеному сні, і лазурово простелися, і душу порятуй мені. Василь Стус. Прекрасний вірш з глибоким змістом і вмістом. Доброго ранку, друзі. Дякую за ваші коментарі. Знаєте, друзі, я тішуся, що серед поетів сучасності є також багато чудових, талановитих, творчих людей. Люблю читати вірші багатьох із них <clears throat> і радий, що вони є в списку моїх друзів в соцмережах та й не лише в соцмережах. Сьогодні я згадаю лише <clears throat> кількох з них. І почну з чудової поетеси з мальовничого і колоритного міста Полтави. І це Марина Садова. Люблю читати її поезію.
Я не знаю, що нам пророчить болем зморений небосхил. Бережи його, чуєш, Отче, із усіх твоїх вищих сил. Зігрівай у своїх обіймах в день ясний і в страшну пітьму. В час, коли не вщухають війни, стань надійним щитом йому. Захисти від атак ворожих, не лишай серед них ні дня. Бережи його, чуєш, Боже, це найкраща з усіх броня. Не забуваймо, друзі, що <clears throat> наші донати – це також своєрідна броня, це допомога і підтримка наших захисників. Тягарем на душі недописані вірші, кам'яніють слова в мовчазній пустоті. Тільки серцю тепер просто хочеться тиші, так відраду йому у своїй самоті. Хай гойдає фіранки розлючений вітер, пробирає поривами аж до кісток. Та думки не про те, аби тіло зігріти, а повітря вдихнути б живильний ковток. І надовго сховатись від світу лихого, зачинити вікно, розпалити камін, взяти книгу до рук, чашку чаю терпкого і захопитися в часі на кілька годин. Певно, щось в цьому є, і не хочеться більше ні буденних турбот, ні порожніх розмов, просто тиші навколо, безмежної тиші, щоб душа відновилась і дихала знов. Це неймовірно талановита Марина Садова. Наступний поет, якого я хочу зачитати, не бере участі в поетичних конкурсах у соцмережах, не публікує свої вірші в поетичних групах, але його вірші заслуговують уваги. А в його виконанні вони звучать просто неймовірно. Та й взагалі це не лише поет, а ще й заслужений артист України, співак з чудовим голосом, актор Національної оперети України і просто хороша людина і прекрасний сім'янин. Це Дмитро Шарабурін, місто Київ.
Я ранок запросив на каву. Він любить каву з молоком. Почув я розповідь цікаву про те, що сумно за вікном. Похмурий ранок без зупинки дощем стакато вибивав. Щось буркотів про час, про вчинки, про те, що я давно не звав. Я всі слова уважно слухав і каву мовчки допивав. Я розумів, що встряг по вуха, що майже все життя проспав, що не запрошував до себе, а він мене завжди чекав. Він усміхався сонцем з неба, а я фіранку закривав. Але тепер усе змінилось, я кожним ранком дорожу. І скільки б жити не судилось, їх всіх у серці збережу. Всю гіркоту міцної кави розбавив ранок молоком, а дощ змінив свої октави і вже співає за вікном. Друзі, <clears throat> за вікном ранок, а в коментарях під цим відео вже публікуються посилання на збори, на потреби для наших воїнів. Тож прошу, долучайтеся, тому що кожен донат є важливим. І ще один вірш Дмитра зачитаю. Давно з тобою ми не зустрічались, давно я вірші не читав свої. Ти знаєш, якось не писалось і не співалось, що не говори. Давно з тобою просто не вітались, не усміхались, як до лютої війни. Ніколи від життя ми не ховались, не знали щирим усмішкам ціни. Давно ми без тривог не спілкувались, без тих, що в повітрі і в житті. Давно рядки паперу не торкались і не народжувалися на самоті. І це Дмитро Шарабурін. Хочу згадати сьогодні вірші ще одного талановитого поета сучасності. Багато моїх друзів, поетів його теж знають. І це Андрій Штомпель, місто Вінниця.
Ці ночі такі невтішні, я знову тебе чекаю, і вже не рятують вірші, і в роті гірчить від чаю. Безсоння стискає ребра, як вишукана отрута, і все, що наразі треба, це просто тебе почути. Складаю торішні пазли, гортаю старі журнали, між нами слова і фрази, між нами міста і вокзали. Ця відстань відлунням ночі усе найцінніше нищить, і все, що наразі хочу, це просто до тебе ближче. Десь в сутінках промінь блисне і скотиться ніч до ранку, а я у тобі все висну, ну це вже ні в які рамки. Пробач, та ніяк не можу без тебе тепер заснути. І все, що наразі прошу, це просто з тобою бути. Андрій Штомпель. Ти сказала колись, не люблю я уживані речі. В них назавжди лишається частка чиєїсь душі. І от саме в ту мить, коли спогади ляжуть на плечі, люди часто шкодують про те, що ці речі чужі. І я раптом подумав, а що ж нам робити з серцями? Бо серця пам'ятають усіх, хто заходив до них. Хтось грязюки наніс, мов на килим брудними ногами. Ну а хтось теплотою в тім серці навічно застиг. Ми пускаємо в серце людей почуття і тривоги. Відчиняємо двері усім, хто постукав хоч раз. Вперто юзаєм наші серця, як комп'ютерні проги, сподіваючись кожного разу на ще один шанс. Так влаштований світ, що новеньких сердець не буває, і гарантій на серце ніколи ніхто не дає. Бо серця – то не речі, вони без любові вмирають. Ми так прагнемо серед всіх інших впізнати своє. Дякую, Андрію, за чудову і глибоку поезію. Ще хочу в сьогоднішньому етері згадати прекрасну поетесу, вчительку української мови і літератури, членкиню Національної спілки письменників України та Національної спілки журналістів України, людину, яка пише, яка творить, яка волонтерить і яка всім серцем любить Україну.
Багато хто з вас з нашої всеукраїнської поетичної родини теж її знають. І це Інна Гончар, місто Новодністровськ. Ну як ти, рідна, що віщує кава поміж тривог без світла і тепла? І що збираєш римами, цікаво, і де думками і мріями була? Які слова у барви гаптувала під хвилюванні полум'я свічі? Чи, може, слів було уже замало? Чи, мо, забракло тиші уночі? Тримайся, люба, воїнам там гірше. Дощі й болото, виморозив сніг. Але ж вони співають й пишуть вірші про рідну землю й тих, хто вже поліг. Борися словом, тільки не здавайся. Дивись вперед, вдих видихом, поплач. Уже в люстерко більше не ховайся, бо ж ти то я, мій промінь і сурмач. Інна Гончар. Я пригадую, як в нашій групі Всеукраїнська поетична родина влітку 2022 року проходив конкурс дуетних віршів на тему «Любов і війна». Тоді було написано багато чудових, вражаючих творів нашими друзями-поетами. Інна Гончар теж тоді <clears throat> написала вірш. Це вірш про її дідуся Дмитра, який в той час воював з фашистами. Вірш мене вразив, і я вирішив написати відповідь в продовження тоді у конкурсі. І знаю, що для пані Інни цей вірш дуже особливий, але дозволю собі його зачитати. Інна Гончар. Вірш присвячується дідусеві Дмитру Феодосійовичу Прикопу, молодшому лейтенанту, заступнику командира кулеметної роти. Дідусю Дмитре, я тебе не знала, а ти, вікно розбивши, прокричав, що вже війна, фашистська йде навала. Збирай дітей! І сам кудись помчав. Ти пропадав десь безвісти під осінь, та був живим, молодший лейтенант. Я лиш по фото знаю тебе й досі. Бог захистив від смерті і від ран.
І знов сьогодні стогне Україна, а лютий люто вдерся між ночей. Дідусю, бачиш вирви та руїни? Земля українська плаче і пече. Дідусю Дмитре, глянь на Україну, прокляті орки нищать кожну мить, а ще твою прабатьківську стежину. Оця війна вже правнукам болить. Тримає небо янголів незримо і плаче літо, вкрадене в зими. Зітхають хмари, губляться вже рими. Ділюсь з тобою болем і слізьми. Інна Гончар. І відповідь дідуся Дмитра у моєму баченні. Прошу тебе, ріднесенька, не треба. Зітри сльозу і серце не тривож. Мені усе тут добре видно з неба. Болить за рідний край мені також. Засіли десь глибоко в моїм тілі важкі часи тодішньої війни. Це знають лиш світлини пожовтілі. Якби ж то розказать могли вони. Пліч-опліч ми фашиста звідси гнали, але хіба ж подумати я міг, що близько так наплодяться вандали, що поруч десь ще більший ходить гріх. Тому ту боротьбу, що розпочата ще з княжої й козацької доби, нехай мої <clears throat> продовжать правнучата, щоб не було в нас лиха і журби. Живіть, рідненькі, праведно та гідно. Шануйте хліб, колосся золоте. Свій рід не забувайте і мову рідну. Тоді лише Вкраїна розцвіте. Прошу я в Бога за усю родину. За вас, рідненькі, й досі я молюсь. Ви бережіть себе і Україну. Цілую, обіймаю. Ваш дідусь. Я дякую Інні Гончар <clears throat> за цей твір. Дякую за чудову збірочку віршів, яку вона мені подарувала. І бажаю всіх благ Інні та її родині. Ну, якщо я вже задав про збірки віршів, то хочу подякувати, користуючись нагодою, кожному, хто придбав і нашу збірку з поетесою «Херсонська пташка» у співавторстві, Адже при цьому кожен автоматично зробив і свій донат у нашу перемогу. А хто ще бажає придбати збірочку, пишіть в коментарях, пишіть приватні повідомлення. Ми додатково замовили ще до друк певної кількості книг, тому що весь тираж розійшовся. І ми з Херсонською пташкою раді, що наші патріотичні вірші читають і в Україні, і в Польщі, адже книга надрукована двома мовами. Тому, хто бажає одночасно і зробити донат, і почитати вірші зі збірочки з патріотичною назвою «Де правда, там і перемога», пишіть, будемо вдячні. Ви, звичайно, знаєте, друзі, що сьогодні, 12 січня, свої іменини святкують дівчата, жінки з прекрасним іменем Тетяна. Тому, користуючись нагодою, хочу привітати всіх Тетян з Днем Ангела і побажати міцного здоров'я, терпеливості, оптимізму, досягнення всіх цілей, здійснення найзаповітніших бажань і, звичайно, мирного неба над головою. У мене є багато знайомих Тетян. З Тетянами я писав дуетні вірші. Про Тетяну написав пісню, яку виконує співачка теж з іменем Тетяна, Тетяна Власна. Ну і в нашій поетичній групі Всеукраїнська поетична родина теж є багато Тетян, які пишуть чудову поезію. Сьогодні хочу згадати одну з них. Нашу руду лисичку з Закарпаття, з міста Ужгорода. І це Тетянка Заводяк. Вітаю Тетяну з Днем Ангела і читаю один з її віршів. Я люблю тебе, чуєш життя, з усіма поворотами долі. На моїх перехрестях долоні чути голосно серце биття. Не жалкую про жодну з подій. Це мій досвід і це мої зміни. Щастя й болю, висоти й глибини, сам на сам із собою двобій.
Неможливо вернутись назад й переграти інакше сюжети. Не співаються соло-дуети, лиш за жовтнем іде листопад. Кожен день – це моє відкриття, моя вдячність за все, що я маю. Що світанки нові зустрічаю. Я люблю тебе. Чуєш? Життя. Тетяна Заводяк. Так, всі ми любимо життя і хочемо зустрічати нові світанки, тихі, мирні світанки. А для цього мусимо допомагати нашим захисникам. Тому, друзі, не забувайте донатити, бо кожен навіть найменший вклад в нашу перемогу є дуже важливим і необхідним. Вітаю всіх вас з початком нового року. Віримо і робимо все можливе, щоб цей рік став роком нашої перемоги. Слава і подяка нашим захисникам. Дякую, друзі, за вашу увагу і за ваші донати. Бережіть себе і Україну. Дякую за увагу. Ще раз. До зустрічі.